Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ 20. Як витягти когось із ліжка. Я впевнений, сказав містер Вонка, звертаючись до дідуся Джорджа, бабуні Джорджини і бабусі Джозефіни, і навіть переконаний, що після всього, що сталося, ви всі втрьох захочете вистрибнути з ліжка і допомогти нам керувати шоколадною фабрикою. Хто? Ми? Перепитала бабуся Джозефіна. Так, ви, підтвердив містер Вонка. Ви що, здуріли? Мовила бабуня Джорджина. Я не збираюся покидати це прегарне і зручне ліжко. Красно вам дякую. Я теж, підтримав її дідусь Джордж. Цієї миті у дальньому кінці шоколадного цеху в юрбі умпалумпів почалась якась метушня. Вони щось схвильовано обговорювали, бігали й розмахували руками, а тоді з юрби до містера Вонки подріботів один умпалумпик з величезним конвертом в руках. Містер Вонка нахилився, щоб краще почути, і той збуджено щось йому зашепотів. За фабричною брамою? Вигукнув містер Вонка. Чоловіки? Які чоловіки? Так, а в них загрозливий вигляд. Вони небезпечні? І що? Вертоліт? Вони прилетіли на вертольоті і дали тобі цей конверт? Містер Вонка схопив величезний конверт, швидко його роздер і вийняв складений удвоє лист. Поки він поспіхом пробігав його очима, довкола запала мертва тиша. Ніхто навіть не ворушився. У Чарлі аж мороз пішов по шкірі. Він відчував, що може статися щось жахливе. Повітря було просто просякнуте перечуттям небезпеки. Чоловіки за брамою, вертоліт, нервозність умпалумпів. Чарлі не зводив очей з лиця містера Вонки, шукаючи якихось натяків, якихось змін у виразі обличчя, що свідчили б, наскільки поганими були новини. «Свистульки-вандульки!» – крикнув містер Вонка і так високо підстрибнув, що, приземляючись, послизнувся і гепнувся на спину. «Хрипучі курдибальончики!» – заволав він, піднімаючись і розмахуючи листом так, ніби відганяв комарів. «Ви тільки послухайте! Послухайте, що тут написано!» І він почав читати вголос. «Білий дім, Вашингтон, округ Колумбія, містерові Віллі Вонці».
Сер, сьогодні вся наша країна і весь світ святкують щасливе повернення з космосу нашої транспортної капсули зі 136 пасажирами на борту. Якби не допомога, отримана від невідомого космічного корабля, то ці 136 осіб ніколи б не повернулися на Землю. Мені доповіли про надзвичайну відвагу, продемонстровану 8 астронавтами цього невідомого космічного корабля. Наші радарні установки зафіксували, що цей корабель здійснив посадку на території шоколадної фабрики Вонка. Ось чому, сер, цього листа доставлено вам. На знак великої вдячності від нашої країни я хотів би запросити усіх 8 героїв-астронавтів відвідати Білий дім і провести тут кілька днів у статусі почесних гостей. На їхню честь сьогодні ввечері в голубій залі Білого дому я влаштую спеціальне урочисте прийняття, під час якого кожному з 8 сміливців я власноручно почіплю медаль за відвагу. Віддати честь героям, чиї славні імена будуть навічно вписані на скрижалях нашої нації, прибудуть усі найважливіші особи країни, а саме віце-президентка міс Ельвіра Типс, усі члени уряду, головнокомандувачі армією, флотом та авіацією, усі конгресмени та відомий шаблековтач з Афганістану, що навчає мене, як проковтнути образу. Її треба ковтати одразу, недалечко від унітазу. Ну, а хто ще, певна річ, мій головний тлумач, губернатори всіх штатів Америки і, звісно, моя кицюся, місіс Топсіпуся. Усю вашу чудову вісімку за брамою фабрики чекає вертоліт. А я з великою радістю і нетерпінням чекаю вашого прибуття до Білого дому. З великою пошаною до вас, сер Ланцелот Р. Гілліграс, президент Сполучених Штатів Америки. Постскриптум. Чи не могли б ви, якщо ваша ласка, захопити з собою кілька високочудесних зефір-меладів? Вонки. Я їх страшенно люблю, але в мене їх постійно цуплять прямо з шухляди мого столу. Тільки не кажіть нічого нянечці. Містер Вонка закінчив читати. У тиші, що висіла довкола, Чарлі міг чути, як дихають його родичі. Він чув, що вони дихають набагато швидше, ніж зазвичай.
І це ще не все. Відчувалося стільки хвилювання й емоцій, а повітря раптом сповнилося такою радістю і щастям, що в нього аж голова пішла обертом. Першим перервав тишу дідунь Джо. «Ура!» – заволав він, і, схопивши Чарлі за руки, вони затанцювали берегом шоколадної річки. «Ми йдемо туди, Чарлі!» – виспівав дідунь Джо. «Ми таки йдемо до Білого дому!» Пан і пані Бакети теж танцювали, реготалися і співали, а містер Вонка гасав по кімнаті, гордо демонструючи умпа-лумпам президентського листа. За якусь хвилину чи дві містер Вонка сплеснув у долоні, вимагаючи уваги. «Ходімо, друзі, ходімо!» – гукнув він. «Не можна баритися, не можна спізнитися. Ходімо, Чарлі. І ви, дідуню Джо, сер, і ви, пане пані Бакети. Вертоліт за брамою фабрики. Не можна його затримувати». І він почав підштовхувати усіх чотирьох до дверей. «Егей!» – заверещала з ліжка бабуня Джорджина. «А як же ми? Нас теж запросили, не забувайте. Там сказано про всю нашу вісімку», – крикнула бабуся Жозефіна. «Включно зі мною», – додав дідусь Джордж. Містер Вонка озирнувся і поглянув на них. «Звісно, що включно з вами», – погодився він. «Але ж ми ніяк не зможемо запхнути це ліжко у вертоліт. Воно ж не пролізе в двері». Тобто, якщо ми не встаємо з ліжка, то не зможемо туди піти?» – перепитала бабуня Джорджина. «Саме так», – підтвердив містер Вонка. «Рухайся, Чарлі», – прошепотів він, легенько його підштовхнувши. «Йди до дверей». І тут раптом у них за спинами зашелестіли ковдри і заскрипіли пружини ліжка, з якого спритно зіскочили троє стареньких. З відчайдушними криками «Зачекайте! Зачекайте нас!» Вони кинулися навздогін за містером Вонкою. Прикольно і незвично було дивитися, як швидко вони бігли велетенським шоколадним цехом, як чкуряли стежками і перестрибували через кущі, наче весняні гірські лані. Тільки блискали їхні п'яти і розвівалися в них за спинами нічні сорочки. А раптом бабуся Жозефіна так різко загальмувала, що за інерцією ковзнула ще метрів 5 на п'ятах і аж тоді змогла зупинитися. «Стривайте!» – репетувала вона. «Ми зовсім здуріли. Ми ж не можемо з'явитися на офіційне прийняття в Білому домі у нічних сорочках. Як ми майже голі постанемо перед очима всього світу, коли президент чіплятиме нам медалі?» «Ой-ой-ой-ой!» – заголосила бабуня Джорджина. «Що ж нам тепер робити?»
А ви не маєте з собою якогось іншого одягу? Запитав містер Вонка. Звісно, що не маємо, відповіла бабуся Джозефіна. Ми ж 20 років не вставали з ліжка. Ми не можемо йти в такому вигляді, шморгнула носом бабуся Джорджина. Нам доведеться залишитись. А хіба не можна купити щось у крамниці? Поцікавився дідусь Джордж. А за що купити? Буркнула бабуся Джозефіна. Ми ж не маємо грошей. Грошей? Вигукнув містер Вонка. Пресвяті небеса! Ви переймаєтесь якимись грошима. Та в мене цього добра кури не клюють. Чуєте, сказав Чарлі, а може ми попросимо, щоб вертоліт по дорозі сів на даху якогось великого універмагу? Тоді ви зможете купити там усе, що забажаєте. Чарлі! Вигукнув містер Вонка, хапаючи його за руку. І що б ми без тебе робили? Ти просто геній. Все, мерщій, біжимо! Нас чекають у Білому домі. Всі взялися за руки і, пританцьовуючи, покинули шоколадний цех, пройшли ще трохи коридорами і вийшли з головного входу, де біля фабричної брами на них чекав великий вертоліт. До них підійшли і вклонилися кілька дуже поважних на вигляд добродіїв. «Ох, Чарлі, – сказав йому дідунь Джо, – сьогодні ми мали чимало усіляких пригод». «І це ще не кінець, – відповів, усміхаючись Чарлі, – це ще навіть не початок.